Житловий комплекс «Brother» від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Спікер Держдуми Російської Федерації В'ячеслав Володін заявив, що російський депутатський корпус вимагає завдати по Україні удару зброєю відплати із цього тижня. І саме цей період має стати найхолоднішим для низки регіонів. Синоптики прогнозують зниження температури до мінус тридцяти градусів за Цельсієм. Менше слів, менше проблем, пише окупант, посилаючись на заяву українського президента Володимира Зеленського. Загарбник додає, депутати Державної думи наполягають на застосуванні потужнішої зброї, зброї відплати. Звісно, ми з вами знаємо, що кожне отміздія росіян – це саме геноцид українців. Вони більше нічого не вміють робити. Винаходити ліки від смертельних недуг, будувати красоти архітектури, перетворити ізби в Сибіру у нормальні повносправні будинки. Ні, ні і ні. Росіяни не вміють створювати, викликати захват чи продовжувати. У їхніх жилах існує лише огидна жадоба нищити, красти і вбивати. Я ж тим часом скажу, що таку заяву росіянин Володін зробив на фоні реакції українського президента Володимира Зеленського щодо наполегливих запрошень Кремля приїхати на переговори з президентом Російської Федерації Путіним до Москви. Глава нашої держави повідомив під час спілкування з журналістами, що Україна хоче конструктивно домовитися про реальне закінчення війни, про зустріч, яка може стати результативною, обговорити наявні питання і вирішити їх.
Безумовно, це неможливо, щоб я зустрічався з Путіним в Москві. Це так само, як з Путіним зустрічатись в Києві. Я так само можу запросити його в Київ, нехай приїжджає, публічно запрошую його, якщо він наважиться, звісно. Я завжди казав, я готовий на будь-який формат щодо закінчення війни, який спрацює. Але в Москві і в Білорусі це просто неможливо і абсолютно зрозуміло чому. Тому що це держави, одна з яких є агресором, що почала і веде війну проти нас, вбиває нас, а інша країна є її партнером в цих діях.
Міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро заявив, що Париж ніколи не виключав діалог з Кремлем. За словами посадовця, нині Європі потрібен прямий контакт з Росією для того, щоб відстоювати власні інтереси. Європейці, які зараз є основними фінансовими та військовими спонсорами України, повинні мати канал для відстоювання своїх інтересів, не делегуючи відповідальність нікому іншому, заявив він. Водночас, як пояснив дипломат, за спостереженнями Франції, російський президент Путін наразі не виявляє жодних ознак реального бажання рухатися до миру. Та ти що, який складний висновок? Скільки ж часу знадобилося, щоб до нього дійти? Зокрема, це підтверджують останні обстріли Російської Федерації по мирному населенню. Серед них обстріл пасажирського поїзда Барвінкове Львів-Чоп, який Барро назвав воєнним злочином.
Ми ж з вами знаємо, що майже всі розмови з Росією до одного місця, або ж у Кремлі не погоджуються на будь-який мир. Принаймні, це дуже помітно і явно з того терору, який країна-агресорка продовжує проти нашої держави. Хіба так поводить себе той, хто готовий припинити війну? Риторичним питанням, здається, задалися британці, де наголосили голубів миру до Путіна, як це пропонували Франції, а ще раніше в Італії, ліпше не посилати. Велика Британія не згідна з Францією та Італією через переговори з Путіним. Тамтешня міністерка закордонних справ Івет Купер каже, що хоче побачити ознаки прагнення Москви до миру, перш ніж вдаватися до дипломатичних дій. Вона відкинула пропозиції лідерів Парижа та Риму про те, що європейським союзникам слід розглянути можливість відновлення дипломатичних відносин з Путіним у рамках зусиль щодо припинення війни в Україні. Я думаю, що нам потрібні докази того, що Путін справді хоче миру, а наразі я цього не бачу, сказала вона. Ці коментарі пролунали на тлі побоювання у Брюсселі, що Є С може бути відсторонений від перемовин, якщо Вашингтон візьме на себе ініціативу у будь-яких майбутніх процесах з Москвою. Ці страхи і стурбованості уже спонукали Брюссель до кроків, спрямованих на зміцнення впливу Є С, зокрема до планів створити спеціального посланця в Україні, аби забезпечити присутність блоку за столом переговорів у будь-яких майбутніх потугах. Купер стверджувала, що наразі центр дипломатичного тяжіння розташований в Україні і також поблизу її найближчих прихильників. Ми бачили величезну відданість роботі, яку виконує Україна разом зі США та за підтримки Європи для розробки планів мирного узгодження, включаючи гарантії безпеки, сказала вона. Але поки що я не бачу доказів того, що Путін готовий сісти за стіл перемовин або вести їх справедливо.
За її словами, за відсутності цих доказів тиск на Москву має посилюватися, а не послаблюватися шляхом санкцій та військової підтримки. Я думаю, що ми все ще повинні бути готові поряд із цією справді важливою роботою чинити посилений тиск, економічний тиск, а також через військову підтримку України, цей військовий тиск і на Росію, додала Купер.
Росія утричі наростила виробництво балістичних ракет для комплексів «Іскандер-М» завдяки імпорту з Китаю. Про це повідомляє аналітичний центр ЦІС. Китай став ключовим постачальником Росії. Аналітики вказують на те, що Китай став таким собі фактором відновлення російського військового виробництва після запровадження західних санкцій. У двадцять четвертому році товарообіг між ка ен ер та Росією сягнув майже двісті п'ятдесят мільярдів доларів, тоді як у двадцять другому році він становив сто дев'яносто мільярдів доларів. Частка Китаю у зовнішній торгівлі Росії зросла до тридцяти трьох Навіть трохи більше порівняно з одинадцятьма відсотками у дві тисячі чотирнадцятому році. Особливу роль відіграють товари подвійного призначення, які Росія використовує у військових цілях. Йдеться про комп'ютерні чипи, верстати, радари, сенсори, датчики, яких Росія не здатна виробляти у необхідних обсягах самостійно. Крім того, у двадцять четвертому році на Китай припало сімдесят відсотків російського імпорту перхлорату амонію. Це критичний компонент палива для балістичних ракет. І Пекін сприяє зростанню ударного потенціалу Російської Федерації. Зафіксовано постачання корпусів безпілотників, також літієвих батарей, оптоволоконних кабелів, необхідних для виробництва дронів, які росіяни застосовують у війні проти України. І за даними ГУР Міноборони України, які наводить Defense Express, станом на грудень двадцять п'ятого року Росія виробляла близько п'ятдесяти ракет дев'ять М сімсот двадцять три щомісяця, а її запаси оцінювалися у двісті одиниць. Для порівняння, з лютого двадцять другого року до січня двадцять третього року Росія виготовила лише тридцять шість таких ракет загалом. Таким чином, китайський експорт напряму сприяв триразовому зростанню темпів виробництва ракет для «Іскандерів», які Росія використовує для ударів по українських містах. Водночас Ем Зе Ес Китаю офіційно заперечує, що Пекін допомагає Росії у виробництві даних балістичних ракет.
Візит а, власне Шойгу до китайської столиці. Напередодні він прибув до Пекіну на переговори із головою Ем Зе Ес фактично Китайської Народної Республіки Ван Ї. Як повідомляється вже з офіційних прес-релізів, сторони погодилися відстоювати багатосторонність, цитую, за часів турбулентності та сприяти створенню рівноправного і впорядкованого багатополярного світу. Ван Ї при цьому заявив, що Китай готовий співпрацювати з Росією для поглиблення стратегічної координації та виведення китайсько-російських відносин на новий рівень у, власне, новому дві тисячі двадцять шостому році. Ну і також з того, що повідомляється, Ван Ї привітав візит Шойгу для стратегічного спілкування. Ну і цей візит організований російським диктатором Путіном, зазначають уже китайські державні ЗМІ. Зокрема, <clears throat> відзначається, що сторони провели поглиблене стратегічне спілкування з міжнародних та регіональних питань, ну і, власне, тих питань, які становлять взаємний інтерес. Шойгу з цікавого також заявив, що Москва і Пекін, цитую, не потерплять спроб Заходу внести розлад між Ерефією та Китайською Народною Республікою. Ну і також Шойгу заявив, що Росія підтверджує підтримку Пекіна щодо Тайваню.
Ворог не має успіхів. Куп'янськ та Куп'янськ-Вузловий під контролем підрозділів сорок третьої бригади та інших сил оборони.
Жива сила та техніка ворога знищуються регулярно. Штурмові дії не мають ніякого успіху. У смузі відповідальності сорок третя бригада противник отримував і отримає, буде отримувати відсіч. Спроби просунутись марні.
Про ситуацію на полі бою і про те, що протягом січня російська армія окупувала двісті сорок п'ять квадратних кілометрів української території. Це майже вдвічі менше, ніж було у грудні та у листопаді минулого року, повідомляє моніторинговий проект Deep State. Аналітики зазначають, що активність штурмових дій у січні дійсно скоротилася, але не так істотно, всього на чотири відсотки порівняно із груднем. Разом з тим, у Deep State зазначили, що більшість військових все ж кажуть про меншу напруженість на фронті, ніж було у попередньому місяці. Основним напрямком російських зусиль залишається Покровськ. На цій ділянці фронту було зосереджено тридцять три відсотки всіх штурмів за січень. Через зростання активності ворога в районі Гуляйполя на сімдесят п'ять відсотків цей напрямок вийшов у січні на друге місце. Тут зафіксовано двадцять один відсоток від усіх атак по фронту. Вже за ними йдуть Костянтинівський дванадцять відсотків, Лиманський вісім відсотків та Олександрівський вісім відсотків напрямки. Негативним рекордсменом став Слов'янський відтинок, де на три відсотки штурмів припадає майже двадцять відсотків територіальних втрат, підрахували в Deep State. Як видно з інфографіки, була, ви її побачили, яку публікував проект. Січневі темпи просування Росії на фронті були найнижчими із квітня двадцять п'ятого року, при тому, що інтенсивність штурмів зменшилася несуттєво. Російська диверсійно-розвідувальна група намагалася непомітно просунутися в напрямку Куп'янська-Вузлового. Про це в неділю першого лютого повідомили в телеграм-каналі сорок третьої окремої механізованої бригади. Як розповіли українські захисники, у російських диверсантів був із собою прапор, який вони, ймовірно, хотіли використати, щоб зняти фейкове відео про нібито захоплення даного населеного пункту.
Нещодавно військовослужбовці сорок третьої окремої механізованої бригади знищили російську Д Р Г на підходах, коли ті намагалися непомітно пройти в напрямку Куп'янська-Вузлового. При собі вони мали ганчірку, яка слугувала реквізитом для створення чергових фейкових новин ворожої пропаганди про нібито захоплення населеного пункту.
Українські військові зазначили, що окупанти продемонстрували, так би мовити, високий рівень володіння російською мовою, написали на прапорі сто п'ятдесят третій танковий полк. Очевидно, через брак розуму вони далі йдуть пачками на добриво для слобожанської землі, зазначили в сорок третій окремій механізованій бригаді. Також в повідомленні підкреслюється, що це вже не перший випадок, коли ворог намагається приховати від командування свої провали на цій ділянці фронту.
Ворог не має успіхів. Куп'янськ та Куп'янськ-Вузловий під контролем підрозділів сорок третьої бригади та інших сил оборони. Жива сила та техніка ворога знищуються регулярно. Штурмові дії не мають ніякого успіху. У смузі відповідальності сорок третя бригада противник отримував і отримає, буде отримувати відсіч. Спроби просунутись марні.
Тим часом Росія де-факто анексує Білорусь, анексувала і використовує її для порушення повітряного простору сусідніх Польщі та Литви у рамках підготовки до можливої війни між НАТО та Росією в майбутньому. Такого висновку дійшов Інститут вивчення війни. Аналітики пишуть, що Росія застосовує територію Білорусі для реалізації власних військово-політичних цілей, зокрема для вторгнень у повітряний простір країн-членів НАТО. За даними Американського інституту, у ніч з третього на тридцять перше січня білоруські аеростати вдруге за сімдесят дві години незаконно увійшли до повітряного простору Польщі. Оперативне командування Збройних сил Польщі повідомило, що військові радари зафіксували об'єкти, які перетнули кордон з боку Білорусі. За попередньою оцінкою йшлося б саме про аеростати. У відповідь польська влада тимчасово обмежила повітряний простір над Підляським воєводством, яке межує з Білоруссю. В інституті називають такі дії частиною так званої нульової фази, тобто етапу створення інформаційних та психологічних умов для можливої майбутньої війни між Росією та НАТО. І хотілося б, щоб країни, такі як Польща, реагували на це на діях, а не на словах, в обмеження повітряного простору чи щось на кшталт цього. Як Росія використовує Білорусь? Нагадаю, що за оцінками і президента України Володимира Зеленського, Білорусь стала для Росії полігоном для шантажу Європи та світу орешниками. Він також зазначив, що з білоруської території працюють оператори російських реактивних шахедів, які завдають ударів по Україні. Також президент зазначив, що білоруська промисловість працює на Російську Федерацію і пригадаємо початок повномасштабного вторгнення в двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, як з території Республіки Білорусь колонами пішли російські окупанти в напрямку Києва.
Видання The Economist пише, що серйозних проривів зараз у переговорах не варто очікувати, десь приблизно до березня. Зміни можуть бути тоді, коли закінчиться зимовий наступ російської армії, можливо, почнуть даватися в знаки економічні проблеми. А чи ви згодні з такими прогнозами? Бо от справді Володимир Зеленський зазначав, що зараз є два невирішених питання. Це питання території і Запорізької атомної електростанції. І здається, особисто мені, що ми тут в глухому куті.
Ну, ми в глухому куті, умовно кажучи, через недоговороздатність нашого противника, через те, що він не досягає жодної домовленості, навіть коли він щось обіцяє, він просто цього банально не дотримує. Були попередні домовленості, як ми бачили з боку е, представників е, російської американської делегації, де вони намагалися домовитися стосовно використання і подальшого застосування е, Запорізької атомної електростанції. От те, що цього не вдалося досягти і виконати, в цьому цілком е, повністю провина російської сторони.
А загалом, як ви оцінюєте ось цей їхній зимовий наступ, зимову кампанію, і чи справді все може змінитися вже навесні?
Цікаве питання. Ми бачили нещодавні звіти. Протягом січня місяця противник зміг контролювати, ну, за даними аналітичних проєктів, зокрема Deep State, зміг взяти під контроль в половину менше території, ніж за попередні місяці, зокрема протягом грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому з цієї точки зору ми бачимо, що їхня стратегія на полі бою почала буксувати, про що зрештою попереджали і воєнні експерти, і українські військові. Противник відчуває серйозну нестачу з одного боку живої сили, з іншого боку нарощення застосування українських засобів ураження на полі бою, Б П Л А, Ен Ер Ка, яке розширюється зараз нашими підрозділами, воно почало давати свій результат. Рекордні показники по знищенню живої сили і техніки противника були досягнуті наприкінці двадцять п'ятого, початку двадцять шостого років, і ця статистика далі зростатиме, як ми бачили заяву міністра оборони Федорова. Ціль знищувати п'ятдесят тисяч росіян щомісяця. Вона може бути досягнута у випадку збільшення кількості підрозділів безпілотних систем і нарощення нових підрозділів наземних роботизованих комплексів. Так само, як двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки стали геймченджерами в плані застосування систем Б П Л А. двадцять шостий рік, я прогнозую, стане геймченджером в плані застосування саме Ен Ер Ка. І тут Україна має беззастережне лідерство. Наш противник відстає від нас, так само, як і наші країни-союзники. І тому слід нарощувати саме цю нову складову, яка дозволяє вражати живу силу і техніку противника, евакуювати поранених, проводити заходи замінування, розмінування, розвідувальні місії, логістичні місії в тому числі.
Пане Тарасе, а що ви думаєте з приводу економічної ситуації в Російській Федерації? Чи буде вона а, справді даватися в знаки? Бо, знову ж таки, а, деякі експерти звертають увагу, що в них зараз інфляція, ростуть ціни, росіяни скаржаться, плачуть і так далі. Але, з іншого боку, у них продовжує працювати воєнна машина.
Ну, знаєте, уже скільки разів ховала російську економіку, вона все ніяк не з- Я думаю, що причина цього криється в першу чергу в тому, що росіянам вдалося знайти механізми уникнення санкцій. З іншого боку, існуючий режим санкцій, які були накладені на російську економіку, не є достатньо дієвим, на превеликий жаль. І плюс велика допомога росіянам з боку їхніх союзників Індії, Китаю і Бразилії, які дозволили росіянам уникнути шатдауну їхньої економіки, і вона продовжує це робити і далі. Якщо нинішня стратегія стосовно переслідування російського тіньового нафтового флоту дасть результат, це може завдати потужного удару. Але поза тим не варто сподіватися, що результати цієї економічної війни стануться негайно. Я, ну, читаю, скажімо так, впливові і авторитетні західні економічні видання. Вони, жодне з них не прогнозують швидкого колапсу російської економіки. Так, поступова деградація можлива, Але це не Радянський Союз, вони змогли значною мірою пристосуватися. Все ж таки Радянський Союз був капсулізований всередині так званого соціалістичного блоку і залежав в першу чергу від торгівлі із країнами СЕВ і частково з країнами Західної Європи. Росія набагато більш, скажімо так, інтегрована в світову економіку, і це дозволяє їй за рахунок нових контактів уникати проблем для їхньої економіки. І тут потрібно працювати все ж таки більш комплексно і нашим партнерам в першу чергу.
А на вашу думку, чи зможе Росія от всередині себе сконцентрувати певні додаткові сили для того, аби там досягти своїх амбітних цілей, принаймні частково?
Ну, цікаве питання, чи вона зможе це сконцентрувати, чи не зможе. Е, ну, глава російського центробанку Набіулліна, яка, до речі, закінчила американські е, вищі е, коледжі, вона дуже кваліфікована, на превеликий жаль, до нас, і вона повсякчас знаходить різні шляхи уникнення проблем для російської економіки, шукає, які знаходить в тому числі. Ну і ще раз повторю, не варто недооцінювати ту допомогу, яку росіянам надають їхні країни-партнери. Ну і зрештою нашим європейським друзям теж варто переглянути нинішні контракти з росіянами, які продовжують діяти, на превеликий жаль, наповнюючи російську казну мільярдами євро, в першу чергу, які Путін кидає в топку війни.
Глава російського міністерства закордонних справ Лавров, він знову натякнув на те, що Росії насправді цікавий не лише Донбас, але й інші області України, які вони там записали в свою конституцію, і, можливо, навіть більше. Згадують і Сумський регіон, і Чернігівську область, і Одеську, Миколаївську і так далі. На тлі цих заяв ми бачимо справді непросту ситуацію на полі бою, особливо на півдні нашої країни в напрямку Запоріжжя. Чи бачите ви тут певний логічний зв'язок, для, для чого Росія атакує саме там і яким чином їм це вдається зробити?
Це стратегія Путіна по створенню так званої буферної зони на кордоні між Україною і Росією. Путін оголосив про реалізацію цієї стратегії ще в двадцять четвертому році. Це стосується в першу чергу Харківської, Сумської, Чернігівської областей. Крім того, Путін сподівається при майбутньому підписанні мирної угоди виторгувати за рахунок, ну, умовно кажучи, обміну оцих шматків окупованої території на Сумщині і на Харківщині, обміняти їх на весь Донбас. Ну і крім того, скажімо так, вони повсякчас завищують планку своїх ультиматумів. Перед тим Путін казав, що, мовляв, ми претендуємо на всі області, в тому числі повністю Запорізьку і Херсонську, яку вони не контролюють до кінця. Так само ми претендуємо там на частини Харківської і Сумської областей, мовляв, потім з барського плеча ми відмовляємося. Добре, не будемо претендувати, віддайте нам Донеччину і Луганщину. Знаєте, ну це типове російське нахабство, яке ми постійно зустрічаємо і в їхніх пропагандистських шоу, і в офіційних заявах Путіна, Лаврова, інших очільників. Тобто вони кажуть нам, що віддайте нам те, те, що ми не контролюємо. Ну добре, мовляв, ми відмовимось від того, що ми і так не контролюємо, але віддайте нам все одно весь Донбас, який ми так і не змогли захопити за останні дванадцять років цієї повномасштабної війни. Ну от, ну я би звернув особливу увагу не тільки на заяви Путіна і Лаврова, але й оточуючи їх ідеологів руського міра, зокрема персонажа такого як Олександр Дугін, який видав чергову порцію антиукраїнських, антизахідних нісенітниць, приправлених антисемітськими заявами на тлі оцього скандалу з файлами Епштейна. Ну, от, але слід враховувати, що це не думки Дугіна, це просто ретрансляція насправді антисемітизму державного, який уособлює в собі сам Володимир Путін.
А як ви думаєте, тобто навіть якщо теоретично там уявімо, що нам зможемо ми домовитися там з росіянами з приводу території чи там Запорізької атомної електростанції, у них будуть нові ультиматуми, нові, нові умови там і щодо російської мови і так далі?
Точно так. Про це ще попереджав Ніксон, що він казав в одному з своїх інтерв'ю, записаних в дев'яностих роках, що росіяни – це брехуни, росіяни завжди вимагають більше, а потім милостиво знижують планку, мовляв, ну добре, ми не будемо вимагати все, віддайте нам хоча б це, що ми не контролюємо. Єдиний спосіб вести з ними переговори – це вести переговори з позиції сили, попереджав американський президент, і бачимо, з тих часів абсолютно нічого не змінилось. Це дипломатія в стилі В'ячеслава Молотова і його спадкоємця е, пана Громика, якого називали в світі е, містер Нєт або міністр Нєт, через те, що він постійно заперечував, відкидав будь-які пропозиції. Ну і треба сказати, що Лавров, Калантарян, він є достойним продовжувачем цієї дипломатичної школи Молотова і Громика.
Кажуть, що тут росіянам час прощатися із зі старлінками, бо Україна вводить такий собі білий список для терміналів супутникового інтернету, тому скоро в Україні працюватимуть лише перевірені і зареєстровані термінали, ну а все інше відключать. Про це повідомив міністр оборони України Михайло Федоров. І за його словами, це є реакцією на використання російськими окупантами Starlink на дронах. Пане Тарасе, а чи можуть росіяни знайти якусь альтернативу цим старлінкам? Чи наскільки ось такі рішення допоможуть нам і убезпечать наші критичні об'єкти, ну і загалом Україну від російських обстрілів?
Я не можу давати оцінки технічній стороні, тому що все ж таки це справа спеціалістів, але з того, що я сам бачив в пресі, цілком очевидно, що компанія, яка належить Ілону Маску, може технічно уповільнити або виключити старлінки, які використовуються на російських шахедах. І йшлося, зокрема, про те, що якщо вони бачать, що Starlink, який знаходиться на безпілотнику, рухається зі швидкістю понад дев'яносто кілометрів на годину, він автоматично вимикається. Ну і крім того, допоможе, звісно, створення білого і чорного списку Старлінків. Для цього всі українські користувачі цих е, платформ мають, відповідно, їх зареєструвати для того, щоб їхні термінали могли коректно долучатися і працювати. Ну і зрозуміло, що на території нашої держави всі інші незаконні старлінки, в першу чергу російські, працювати не будуть. Це має вирішити з технічного боку це питання. Ми знаємо, що росіяни незаконно за сірими схемами завозили через країни Центральної Азії і Близького Сходу старлінки, які вони потім використовували в інтересах своїх збройних сил. І зрозуміло, що виключити цю практику можна було за рахунок політичних домовленостей. Дуже добре, що новий міністр оборони швидко зміг домовитися з Ілоном Маском, людиною дуже специфічною, м'яко кажучи. От з ним дуже важко е- тримати контакти і, головне, дотримуватися домовленостей. Будемо сподіватися, що в даному випадку все буде виконано.